І так, доброго ранку. Десятий день. Вроді би. Я вже збився. Ну, по-моєму, десятий. Я вже покидаю це місце. Ось море. Їдемо на Актовський каньйон. Дальше на мотофест в Кропивницький. Перевіряємо все. Мототайка, все вроді би на місці. Ну що, з Богом. Сашка поїхав ночі зі своєю сім'єю. Ну як ночі, в чотири ранку. Вони добре оздоровилися. Я скільки тут три ночей, два дні. А вони тиждень надихалися всією сім'єю гарного повітря. Добре. Потрібно чекати світлофори на пішохід, бо так не виїду. Я їхав, я вже біля того би каньйону. Дивлюся, якась така, якісь такі вали камні. Мусово призупинитися, зараз сходимо, глянемо, що там. Гарно. Прапор наш. Такі камінчики. Маленькі камінчики.
Ну, подивились таке цікаве місце. Поїхали далі. Тут близько. Каньйончик нас чекає. Об'яснив мені тому працівник якийсь в зеленій формі. Він, напевно, наглядає за цим, щоб тут не заїжджали, сюди не можна заїжджати. І об'яснив мені там зелений стенд, іти. І все гарно можна буде побачити. Ідемо. Проблеми на сьогоднішній день. У мене палатка єлі-єлі дише. Там ми вже її ізолентою і паличками дерев'яними попідмотували. Але саме основне, це пробився у мене матрас. Не знаю, чи я знайду по дорозі десь якийсь клей. Попробую заклеїти. Трохи, ну, спускає за пару годин на нуль. Ось прийшли до стенду. Стенд. Ладно. Що там той стенд, нема коли нам читати. Ні, я тако зніму. Якщо буде видно, то може хтось на паузу і щось трошки почитає. Хоч, мабуть, погано буде видно. Ну і ось. Ось відкриваються пейзажі, камні, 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 скелі. Гарно, гарно. Тут трошки і опасно, <laughs> страшно. Ну, не будемо спускатися низько. Пройдемось. Він казав, десь там є зона для купання є. І... Але нам нема часу. Ми тако зараз переглянемо. Ну, гарно. Я думаю, що це цей самий, що я дивився там з дороги, як біля тих камнів ставав. То це той самий таке. Це місце. Підписуємося на канал. Підписуємося на канал, дивимося гарні місця і збираємося, їдемо самі дивитися їх. На очі, тому що камера це, це все фуфло. Камера. А очі свої це зовсім інше. О, там і вода вже. Ну, нижче не буду я спускатись. Так, треба фоточок пару. Каже, стільки всього в Україні є, не треба і за кордон їхати. Але за кордон ми теж плануємо. Ми за кордон мотокартер має сколосити теж багато. В Україні будемо по чуть-чуть брати. Зараз коронавірус, то беремо такими великими порціями. А потім будемо великими порціями брати кордон за кордоном. А Україну вже так по чуть-чуть в добавочку.
Актовський каньйон – це провал серед голого степу, гранична прірва в кристалічному щиті, розташований на річці Мертвовід поблизу села Актового Вознесенського району Миколаївської області. Складається з застарілих вивітрених гранітів. Актовський каньйон у селі Актове, який є частиною природного парку Бузький Град, входить до списку семи природних чудес України і вважається однією з найстаріших європейських ділянок суші. Актовський каньйон єдиний у Європі, має подібні до знаменитих каньйонів у Північній Америці геолого-ландшафтні показники. Глибина українського каньйону сягає близько п'ятдесят метрів, а його площа двісті п'ятдесят гектарів. У самому Актовому часто зупиняються туристи, аби подивитись на каньйон. Скелі у самому селі є найпопулярнішими серед мандрівників. Далі скелі стають крутішими та неприступнішими. Саме вони користуються популярністю у альпіністів та фотографів. Долина Дьявола, Малий Крим – саме так називають Актовський каньйон. Гранітні валуни, стрімкі скелі, величезні кам'яні брили нависають над рікою Мертвовід, по якій, за легендою, скіфи спускали своїх правителів в останню дорогу. Ось і така дорога є. джі пі ес не перестає мене вчити ендуро. Я вже на місці зареєструвався. Покажу вам, яка в мене палатка. Який я нищеброд. Матрас і той пробитий. Ще на знову мотоцикл падав. Подножка прогрузла, думав розгрузу. Поставлю нормально, не вспів. Ось така херня від того цепа залишилась у мене. Хай поки полежить. Будем як музей дивитися на неї.
Знаєте, за чим це черга? Не за ковбасою, за кашею від організаторів. Так, я став в такому місці, їм кашу. Я вже показував, що це за своє місце, але покажу детальніше. Я тут Халка зустрів.
Валера! Не, у меня мой мотоцикл.
Що тобі вікнуло? Що тобі вікнуло? Він знімає на канал що там.
Зараз строїться колона. Піду поснімаю для вас. Так як я в колоні не виїжджаю, ну колись, як перші з'їзди були, е, я не уявляв цього, щоб е, виїхати і не бути в колоні, щоб приїхати на з'їзд і не бути колони. А зараз якось мені все відпало. Зараз мені лень не дозволяє їхати в колоні, тому зараз буде строїтись колона, вже строїться колона і щось засніму гарних мотоциклів. Тут іде перевірка документів, номерів звіряють.
На браслетах пишуть номер мотоцикла і звіряють. Ха-ха-ха. Мінчачок. Його, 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 його не вкрадуть. Лодочка їде. Тут куча біотуалетів, душові, умивальник. Все, що потрібно. І палатки, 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 скрізь палатки, мотоцикли, мотоцикли вже роз'їхалися в колоні. І ось він тут. Самий кращий мотоцикл. Тут трохи перекусую, такий бульйончик, сорок п'ять гривень. Ну тут, тут нічого не плаває, тут ложка не потрібна, я його п'ю. А там ще був сто тридцять гривень така страва. Пару картоплин, ну, в лушпайці, четвертинки. Запечений салат, капусти і кусочок курочки. сто тридцять гривень ціна. Ну, я розумію, що це з'їзд, але все одно за, задорого, задорого, тому що бувши я на морі при перша лінія пляжу, і там за дев'яносто гривень я узбецьку кухню їв набагато, ну, смачніше. А ось такий супчик від організаторів. О, там щось є. Набагато круче, чим той, що я купляв. А це голда, це то музика, це походу голда електрика. Хороша електрика.